Так, усім привіт. Неділя, 6 годин ранку. Роблю обход по прививках. Мені, <laughs> не знаю, за останні 3-4 дні саме більше от з усіх коментарів навіть не за виноград спитали, сам, який, що я там саджанці придбав, чи цей. А після Тохиних персиків, яких я персиків, ну, які самі кращі, яких я напрививав. Значить, <laughs> зараз відповім вам на це питання. Дивіться, значить, тут у мене все ось як біла невеста, бачите, гляньте. Тут ось один айспіч привитий, да? А все остальне повністю Red Heaven і цей, і молдавський жовтий. І UFO 5 тут ось ще є пару штук десь, я бачив. Ага, і тут ось, дивіться, UFO 5, воно, бачите? UFO 5. І ось вверху тут ще UFO 5. Ось він. Це я вам оцей ось показував UFO 5. Ось UFO 5. От, а то Red Heaven і молдавський жовтий. Ну і ще один айспічок привив. Ну, це тут один привив. А зараз я покажу, які я прищепи там робив, щоб усім вам якби було зрозуміло, що я тут на прищеплював чи на окулював, окуліровку робив. Ага, ну ось ж здорова ж моя слива, і думаю, в мене і роса, блін, страшно. Дивіться, UFO 5, бачите? О, гляньте, ось, UFO 5. UFO 5. Оце все UFO 5. Один айспічик. Опять ось UFO 5. UFO 5. Бачите? Ну, тобто UFO 5 мало не буває. Хоча в мене це деревце, ну як воно маленьке було зрізано на обратний ріст. Теж UFO 5 посаджено, ось воно. Ну, воно невеличке таке. Тобто уфошок я собі і наприщеплював, і посадив. Ну, давайте ось з самого першого деревця почнемо. Ось, дивіться, фаворит Маратині. Опять ось фаворит Маратині. Два Ерлі Рояла, ось один другий. А все остальне, ось дивіться, деревце. Яке UFO 5. Бачите, оп, одне UFO 5. Ось дивіться, який хороший теж.
Дивіться, УФО 5. Це щоб не розходились мої слова, показую. Дивіться. Red Heaven, ось прищепа. Чи окуліровка. Опять ось, дивіться, Red Heaven. Окуліровочка. Ну, тут ось те, що я вам казав, тризуб Red Heaven, UFO 5 і Ice Peach. І ось деревце одне Ice Peach. Чого скажете, вроді би Ice Peach, ну, не так багато. Бо в мене два деревця. Ось один, дивіться, ось UFO 5. Чи кажу UFO 5, Ice Peach. Гляньте, ось Ice Peach написано. І там в самому началі другий Ice Peach. Ну і ось два молдавські жовті. І ще багато я молдавських жовтих. Вже не буду йти до сина туди в сад. Там я теж наприщеплював. Ну там іменно UFO 5, молдавський і Red Heaven. Більше там нема ніяких. Оце от такі я нащепив. Вам би радив, да? Бо я коли починав, і ось дивіться, це теж Ice Peach. Бо, ну це, як, щоб не казали, а що мало, може погано, а нам рекомендують. Щось у мене просто два дерева є, вже два дерева ростуть ось в ряду. То для чого мені ще скільки? Я зробив прищеп, щоб швидше, як би було. Вам би радив. Дивіться, бо я бездумно, коли виписав, от надо персика, які, що, без розбору на. Я навіть ж половину не знаю, яких тут цей. Ну, на смак, і що, де, воно ж у мене ще не родило дерева, тільки ж, ну, в тому році посадив. І тут ось у мене то Фіделія, там Симфонія, коротше, всякі, багато. Два Сатурна тут ростуть у мене. Ну, Сатурни теж ось, бачите, а це ось один Сатурн такий здоровий. Бо я не прищеплював Сатурни більше і не цей. Ну, ось одне дерево. Я ж воно ось друге дерево. Для чого мені 20 Сатурнів? Два Сатурна є, дві уфошки. Це тільки дерева, а то ще ж прищепи. Ну, і якось так. Вам би радив. Спочатку не обов'язково там в Антона, може в когось є друга можливість спробувати. Спочатку спробуйте UFO 5, щоб ви розуміли, що ви хочете. UFO 5, Сатурн. Краще потратити, знаєте, там 2 сотні гривень купити той кілограм, ну, допустим, чи асорті, покуштувати, да, чим потратите, ну, 2-3 годи. Ну, я думаю, що 2-3 годи не коштує 200 гривень. І ваших оцих ожидань А вдруг воно вам не зайде. А так я ось мені Антон, дякуючи, я ж кажу, що є такі друзі, як Антон, є Сергій, да, які прислали мені. У мене хоча воно і є Wine Gold росте. Ну я ще не знаю, чи то точно Wine Gold чи ні. Ну, по крайній мірі, я вже знаю, які бувають персики, да, ото що я вам показував 590 грам. І які вони на смак. Ну, тобто, якщо вони вистояні до зарівші, і ну, теж доволі таки, я вам скажу, по смакових непогано. Єдине, що це в мене тут один кондор. Ну, плод один був, ми скуштували, да, понравилося. Ну і все, більше в мене ж не було. Цвіти, які цвітки були. Ну, цвіт коли був, мороз ну, збив усе, то й нічого не було, то случайно один кондор зав'язався. То я за кондор знав. А все ж все остальне, то я не знаю. От, допустим, Антон мені наділив Сатурнів ящичок. Я напробувався, звісно, це на ура пішло просто. Так само Ice Peach. Ось, знаєте, багато ходить про Ice Peach. Я б вам рекомендував, щоб ви от дійсно купили того Ice Peach чи на ринку, чи де-небудь, ну просто попробували і зрозуміли, вам воно потрібно чи ні. Допустим, в одній сім'ї, ну, в моїй сім'ї, всі, хто пробували, всі сказали, да, бути, по-любому бути. От. А може другому комусь і не понравиться, бо там таке воно, знаєте, будете ждати персика, а воно не то груша, не то, ну, смак такий добрий, ну, гризти так, як персик, чи кусати, ви його не вкусите, його треба дольками, він такий, ну, перкоче. Також в мене воно перкоче Ромео є, я ще не знаю, який він, що. Ну, тобто, для початку, мені кажеться, правильно було б. Спочатку купити плоди, попробувати, як вони вам на смак, як там кісточка вам ну, відділяється, не відділяється, воно для вас критично, не критично, чи може ви смакові. Я ось собі вже виділив це 100% собі трійку. Це Red Heaven, <laughs> це однозначно, бо це один перший із перших. Red Heaven, ну, я навіть мені важко от назвати, я б, мабуть, по два міста ставив би на перше <laughs> місто, бо вибрати, допустим, між Уфошкою і Red Heaven, це ще та задача. Я б, да, можна їх розділити на інжирні персики, да, і, ну, щоб трійку там виділяти, да, і на, ну, звичайні персики. От на звичайні, от я би Red Heaven, мабуть, на перше місце поставив, а потім вже молдавське той жовтий, я не знаю, це його оригінальна назва, не оригінальна назва. Ну, мені якби воно прийшло, і плоди під такою назвою, і Ну, матеріал для прививок теж ж під цією назвою. То я так його і підписував, і називав, бо це дійсно щось. Воно там така консистенція, як манго, шкурочка знімається, ну просто ну, красотіще. То я б його на друге місто поставив. Ну, а потім, мабуть, вже я спіч поставив, бо теж таке незвичайне, ну, необичний такий, і смакові необичні, і колір необичний, консистенція теж, знаєте, таке інтересна штука. Для консервування це 100% підійде. Так що вам би радив для початку <laughs> закупити де-небудь, хоч на ринку, хоч де, тільки щоб, ну, сорт розуміть, або ж у садоводів, хто займається, бо на ринку там який скаже, там вам такий і дадуть без розбору. І не факт, що то буде Red Heaven, чи <laughs> будете надіятися, що то Red Heaven, а то зовсім не Red Heaven. Так що краще, звісно, у садоводів, чи Сергія там, неважно, там воно і Максим Гарнжа, не знаю, він продає плоди, не продає. Сергій із Кібличів, цей Кіблич продає, Остапенко. Якби в нього персики вирощує, саджанці є, і, напевно, і плоди продають. Ну, Антон, воно ж так само, може, ще ви когось знаєте. Так що перед покупкою саджанців я б вам рекомендував спробувати спочатку плоди, і потім будете розуміти, вам воно потрібно і скільки воно потрібно. Оце якось отак. Я думаю, я відповів на всі ваші запитання вже, щоб не вертатися до персикового саду. <laughs> Да, звісно, це дякуючи, я ж кажу ще раз, Антону і Сергію, я отримав, ну, не знаю, таке задоволення, його не можна, ну, якби об'яснити, описати, бо це дійсно смакова бомба. Так що на цьому все. Я вам всім дякую за перегляд. До наступних відео.